Майже 300 людей в Тернопільській області сподіваються отримати житло через програму молодіжного кредитування. Проте грошей мало, і цього року їх вистачить лише на 10 квартир. За словами фахівців, послугами програми молодіжного кредитування житла можуть скористатися люди до 35 років, новостворені або неповні сім'ї. Видається кредит на 30 років і лише тим, хто стоїть на обліку поліпшення житлових умов. Окрім цього, потрібно набрати найбільшу кількість балів у рейтингу кандидатів. Перевагу у 9 балів отримує кожен, хто займається науковою діяльністю.
Відповідно, якщо в сім'ї є дитина, чи протягом часу повернення кредиту народжується дитина, держава робить цей кредит безвідсотковий. Якщо в сім'ї є двоє дітей на момент отримання кредиту, або народжується двоє дітей чи друга дитина, то держава за рахунок бюджетних коштів списує 25% суми кредиту. І якщо троє чи більше дітей, то прощається 50% кредиту. Ну, правда, ця пільга діє тільки до моменту виповнення дітьми повноліття.
Сім'ї, у яких немає дітей, сплачують 3% річних. На 25% менше віддаватимуть кредиту і ті, хто отримав гроші під будівництво у селах та працюють у сільгоспвиробництві, соцсфері та органах місцевого самоврядування. У Тернополі цього року вже збудували один будинок, зведення іншого наближається до завершення.
Дві регіональних фірми, які будують в Козові і в Борщові, де передбачені кошти районних бюджетів. І по місту Тернополю одна організація. Бо один будинок ми вже профінансували 100%, відповідно, залишається тільки один.
За 10 років програмою молодіжного кредитування скористалися майже 300 сімей. Як зазначає директор іпотечного центру у Києві та Київській області Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Сергій Комнатний, програму потрібно не лише продовжити, а й знайти можливість збільшити обсяги її фінансування.